Сама універсальна страва на будь-який святковий стіл або ж просто смачну вечерю – це, звісно, запечена курочка. Варіантів, в чому її маринувати, є дуже багато. Я полюбляю саме цей, тому і ділюся із вами. Курочка виходить такого ніжного смаку від апельсину та лимону з нотками цитрусу та соєвого соусу. Отож, для приготування самого маринаду нам необхідно вичавити сік пів лимона та зняти цедру з одного апельсина. Також вичавлюю сік із одного апельсина. Далі беру чайну ложку паприки, карі та приправу для курки 1 чайну ложку.
Додаю 1 чайну ложку тим'яну.
Адже це ідеальна приправа для курячого м'яса. Вливаємо 4 столових ложки соєвого соусу, 2 чайних ложки солі та 3 столових ложки олії. Перемішуємо наш маринад та натираємо ним курку. У цьому маринаді курка має стояти декілька годин. Краще, звісно, залишити її на ніч. Я періодично її перевертаю, щоб у маринаді вона стояла приблизно однаково з усіх сторін. Мариновану курочку перекладаємо у форму, в якій вона буде випікатися, та додаємо до неї гарнір. У мене це батат. Батат я просто нарізаю скибочками та обмакую у нашому соусі для курки, викладаю у форму. Ви можете використовувати будь-які овочі, які найбільше полюбляєте: яблука, картопля, цвітна капуста чи ж брокколі. Або ж нічого не додавляйте, а просто готуйте окремо овочі або ж картопляне пюре. Обов'язково виливаємо поверх курочки наш сік та ставимо випікати курку при температурі 180 градусів на 1,5 години. Спершу випікаємо годину, далі накриваємо її фольгою або ж пергаментом і ще півгодини для того, щоб вона зверху не згоріла, залишилася рум'яною та повністю приготувалася. Готуйте та смакуйте!